Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний і простий в приготуванні пиріг з лохиною. І для цього нам знадобиться пшеничне борошно, розпушувач, яйця, цукор, м'яке вершкове масло і лохина свіжа або розморожена. У тарілку відправляємо м'яке вершкове масло і цукор, можна додати ще ванільний цукор. Збиваємо міксером. Додаємо яйця, бажано кімнатної температури. Знову перемішуємо. Об'єднуємо борошно з розпушувачем, перемішуємо і висипаємо до тіста. Перемішуємо. Ось і все, декілька хвилин і тісто готово. У мене свіжі ягоди лохини, я їх промила, просушила, вони ціленькі. Якщо ви використовуєте розморожену лохину, то додайте декілька ложок борошна, для того, щоб прибрати зайвий сок під час випічки. Перемішуємо обережненько. Ну ось і все. Ось таке вийшло тісто. Випікати пиріг я буду в ось такій керамічній формі, можна випікати у формі для кексу, але форму необхідно підготувати, зробити французьку сорочку. Тому м'якеньким вершковим маслом змащуємо форму і присипаємо форму борошном. Зайве борошно струшуємо. Французька сорочка готова, ми її робимо для того, щоб наш пиріг легко відходив від форми після приготування. І викладаємо тісто у форму. Розподіляємо рівненько. Я додатково зверху викладаю ще трошки ягід. Я вам пропоную додати родзинку до нашого пирога і присипати його штройзелем. І для цього нам знадобиться пшеничне борошно, цукор і тверде або напівм'яке вершкове масло. У тарілку відправляємо борошно, цукор і вершкове масло. Пальцями утворюємо крихту. Ось така крихта виходить, дуже смачна, солоденька. І ми присипаємо пиріг.
Відправляємо пиріг випікатися у духовку розігріту до ста сімдесяти градусів на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона, як завжди, має бути сухою. Дістаємо готовий пиріг з духовки і залишаємо повністю остигати. Ну ось і все, пиріг з лохиною готовий, нічого складного в приготуванні немає, а виходить дуже смачний пиріг до чаю. Обов'язково зараз його розріжемо, ну а я з вами прощаюся до наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і до зустрічі! Давайте відріжемо шматочок нашого пирога. І ось такий він вийшов. Пиріг дуже ніжний, дуже соковитий. В ньому дуже смачне кексове тісто, бачите, яке воно пористе, дуже-дуже смачне.